Шанувальники захопилися, коли Шарлотта Флер несподівано повернулася до W W E, але тепер кожен тиждень повертається до того самого, без нічого нового чи іншого. Можна дуже легко стверджувати, що Шарлотта Флер є однією з найвидатніших рестлерів, які коли-небудь вступали в W W E. Її вплив на жіночий підрозділ W W E надзвичайний, і вона є однією з піонерів жіночої революції у W W E. Вона зібрала більше золота, ніж будь-яка інша жінка в історії компанії. Але велике питання, яке хвилює фанатів, полягає в тому, що буде далі з королевою. Її робота в W W E, як завжди, чудова, але більше шанувальників вважають, що вона не може запропонувати нічого нового. Шарлотта є поточною чемпіонкою W W E SmackDown серед жінок. Вона виграла чемпіонство у Ронду Роузі в епізоді SmackDown тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Однак, незважаючи на те, що її повернення до W W E через кілька місяців викликало гучний тріск, а також її перемога, вона, здається, втратила більше імпульсу. Фанати в соціальних мережах розділились щодо того, чи виграш титулу Флер був найкращим кроком до W W E. Подібні запитання стосуються кар'єри королеви протягом останніх кількох років. Хоча шанувальники продовжують обговорювати це, не можна ігнорувати той факт, що вона вже досягла майже всього, що можна досягти у W W E. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є кар'єра Шарлотти Флер у W W E досягла піку. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. А ми починаємо. Завдяки своєму нинішньому правлінню чемпіонки SmackDown серед жінок, Шарлотта Флер знову створила історію, оскільки вона тепер є чотирнадцятиразовою чемпіонкою світу у W W E, найбільше серед жінок в історії. Вона виграла титул з Divas один раз, титул Raw Women's Championship шість раз і титул SmackDown Women's Championship сім раз. Це навіть не враховує її два титули N X T Women's Championship. Вона також виграла жіночі командні титули разом з Аскою, а також виграла жіночий Royal Rumble матч у дві тисячі двадцятому році. Королева також була однією з перших жінок, які коли-небудь виступали хідлайнерами WrestleMania у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її список досягнень нескінченний і постійно зростає. Мало хто з жінок наблизився до досягнення королеви, яка є однією з чотирьох чемпіонок Великого шолому серед жінок, оскільки більша частина ростеру не наближається до її уровня, вона не матиме користі від нових змагань за титул. Натомість жінки, які стануть майбутніми хідлайнерами, могли б використовувати назви набагато частіше. Більше того, Шарлотта визнана мегазірка. Вона є одна зі знаменитих чотирьох вершниць W W E, і їй більше не потрібен титул, щоб подолати шанувальників.
Кілька шанувальників помітили, що її нинішній титул став несвіжим. Вона застрягла на середньому ростері, і більшість її суперечок були неактуальними. Найцікавіше, що сталося під час її правління, це змагання Ріа Ріплі за титул на WrestleMania тридцять дев'ять, і, здається, розмова здебільшого стосується Ріа Ріплі, а не Шарлотти Флер. Хто не знав, Ріа Ріплі виграла Royal Rumble і вибрала Шарлотту Флер як свою суперницю. З огляду на всі її попередні досягнення, королеві ще належить зробити лише дві важливі справи у W W E. Перше – перемога в головній події WrestleMania. Хоча вона була частиною головної події в WrestleMania тридцять п'ять, Бекі Лінч виграла той матч. Інше досягнення, яке залишилося для Шарлотти, це є перемога над її батьком Ріком Флером і спільним рекордом Джона Сіни за кількістю титулів світу у W W E. Рекорд шістнадцять, а Шарлотта вже чотирнадцять. Вона правда прагне побити цей рекорд. Виступаючи в W W E The Pump на початку цього року, Шарлотта розкрила свої плани. Перед тим, як піти на вісім місяців, я завжди казала, що насправді не думаю про кількість і ніколи не дбала про це, щоб перевершити цю кількість, але ось я якраз є чотирнадцятиразова чемпіонка серед жінок, так, я хочу пройти це, сказала Шарлотта Флер. Незважаючи на те, що це здається натяжним, це не виключає, що королева зробить вихід. Її колишня подруга, найкраща подруга та заклята суперниця Бекі Лінч намагається зробити кар'єру в Голлівуді, тоді як її колега Саша Бенкс залишила W W E, щоб змагатися в Японії та займатися іншими особистими справами. Шарлотта Флер могла легко піти її стопами та створити свій власний. Її чоловік Андраде змагається за aew, і якщо вона програє Ріа Ріплі на WrestleMania тридцять дев'ять, aew може стати новим королівством для завоювання, звичайно. Але якщо вона вирішить залишитися в W W E, було б логічно, щоб її майбутні ворожнечі ґрунтувалися більш на сюжетних лініях і допомозі молодим талантам, ніж на виграші титулів. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки що в коментарях чому, для мене це дійсно важливо. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack, дивіться у реслінг, дивіться його багато. Всім удачі, всім до побачення.